Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам простенький варіант безперебійного живлення для якихось необхідних ваших споживачів на базі звичайного реле. Якщо у вас вимкнеться електроенергія, то далі буде пристрій заживлюватися від акумулятора на базі звичайного реле. Я вам розкажу варіант, сам інкубатор, він працює від 12 вольт і заживлюється від блока живлення 12 вольтового на 5 ампер. Тому мій варіант був саме побудований за такою схемою. Зараз більш детально розкажу, що куди підключається. Та, в принципі, для роутерів можна зробити таке саме живлення, саме просте і саме дешеве. Значить, розкажу саме основне по моєму варіанту. Значить, завдання яке було? Є споживач 12-вольтовий, акумулятор, відповідно, 12-вольтовий, і блок живлення на нього також 12-вольтовий. Тобто саме простий варіант, що в мене все від 12 вольт, тому збірка досить простенька. Але повністю ефективна і своє завдання виконує повністю. Значить, корпус неважливо який, у мене був якийсь від сплітера Укртелекомівського. Якраз сюди стало два роз'єми, щоб нічого не розрізати, не спаювати на самих блоках і на всіх виводах, тому що там якраз отакі от 5,5 на 2,1, здається, да, на 2,1 роз'єми. Тому, скажімо так, цей пристрій буде просто підключатися, до нього будуть підключатися відповідні споживачі, блоки живлення, і буде в автономному режимі працювати. Значить, релюшку, яку я використовував, це 12-вольтове реле на 5 ампер. Уже, на жаль, я його прикріпив, тому не покажу повні характеристики, але принцип один і той же у всіх релюшок, тому треба просто підбирати вже відповідно до ваших потреб.
Чим він цікавий, що у нього три контактні групи. Обов'язково, як для мого варіанту, треба було, щоб, ось як бачите, оці ось два ліві, вони замкнуті. Тобто реле у нас нормально замкнуте. Що це означає? Коли нема живлення на реле, то ці два контакти замкнуті. Коли ми подаємо живлення на котушку з цієї сторони, то відповідно тут контакти розмикаються, замикаються ці. Все досить просто. Зараз покажу схемку. У нас виходить 8 контактів, і все це організовується досить просто. Тут ви можете підпаяти проводки вже відповідно з необхідними роз'ємами, але мені було простіше зробити так. Як це все працює, також покажу в кінці. Саме головне, щоб вам було зрозуміло, яким чином. Тобто тут ось іде контактна група із трьох. І так само з другої сторони, ось тут видно, так само ці йдуть контакти, і вони незалежні одне від одного. Тобто до них можна підключати так, як вам необхідно навантаження. В моєму випадку я робив ось таким ось чином. Покажу саме мій принцип і покажу варіант, який ще можна використовувати. Значить, у нас іде 8 контактів. Перші два контакти, їх важко не побачити. Так, ось вони йдуть крайні. Це у нас котушка, яка буде замикати чи перемикати контакти. Значить, повністю реле у нас 12-вольтове, але в принципі оця ось частина може використовуватися з різним вольтажем, але треба враховувати навантаження, яке ви будете до нього підключати, щоб він не перевищував можливості реле і не підгорали контакти. Значить, у нас катушка 12 вольт, на неї нам потрібно подати плюс і мінус, щоб контакти у нас перемикалися. На даний час, доки у нас нема нічого підключеного, ці дві групи контактів незалежні один від одного. Це я намалював просто, щоб мені зрозуміло було. Да й вам зрозуміло, що це основний споживач. І далі вже розстановка компонентів, що куди підключається. Значить, в моєму випадку блок живлення 12-вольтовий і блок живлення, від якого працює інкубатор, він також 12-вольтовий. Тому оці ось плюси контактів між собою з'єдную, плюс між собою оцих двох елементів, двох контактів, і з цієї сторони також.
Далі у нас отут підключаємо плюс і мінус до інкубатора, куди буде підключатися. Це у мене оцей ось провід іде з роз'ємом, тобто це вже буде в гніздо самого інкубатора підключатись. І далі у нас оце будуть контактна група плюс і мінус на акумулятор, тобто світла нема, вони у нас постійно замкнуті і інкубатор працює від акумулятора. Коли ми подаємо, тут є світло, блок живлення у нас постійно в мережі увімкнутий, подається живлення, ці контакти розмикаються і замикаються ось ці. І у нас вже від блока живлення мережевого на 12 вольт далі працює інкубатор. Все досить просто. Думаю, проблем з цим підключенням не буде. Все зрозуміло. Так, і варіант іще, який можна зробити, це вже не, наприклад, для якихось, для того ж самого роутера організувати роботу. Якщо він у вас 12-вольтовий, то можна використовувати таку ж саму схематику, але якщо живлення у вас відрізняється від необхідного, то тоді вже доведеться працювати з, мабуть, ставити понижуючі перетворювачі на оці ось два виходи. Тобто з 12, наприклад, зробити 9, і так само сюди доведеться поставити, уже не замикаючи цих ось контактів, то вони залишаються між собою. І на нього також ставити понижуючий перетворювач для того, щоб у вас, наприклад, було 9 вольт. Котушку доведеться заживлювати тоді окремим. Для котушки вистачить, там, наприклад, самого простенького 12-вольтового блока живлення там, на 500 мА. Наприклад, можете заживити від того самого блока живлення роутера. Але тут уже треба буде дивитися, і які у вас будуть споживачі по вольтажу. Тобто підстраювати. Схематика працює досить просто, досить швидко. Зараз продемонструю. Значить, підписав для зручності, щоб батькам було зрозуміліше і простіше користуватися, що куди підключається. Вихід 12 вольт, це значить у нас інкубатор, вхід 12 вольт мережа і акумулятор. Значить, є ось такі крокодильчики.
Підключаємо акумулятор до нашого пристрою. Крокодили на акумулятор. Це у нас буде, скажімо так, інкубатор, який буде працювати від всього цього. Далі підключаємо роз'єм до самого інкубатора. І далі підключаємо навантаження. Ще й плюс треба нам додати 12-вольтовий вхід в мережі. Так. На даний час у нас, зараз трішки підніму, щоб було видно, бо там коротенький провід. Зараз у нас працює від мережі. І коли світло пропадає, у нас перемикається на акумулятор. Зараз на акумуляторі працює. Тобто затримка досить маленька. Взагалі її немає, коли в мережі з'являється струм. На акумуляторі трішки видно, що перемкнувся. Але все працює як годинник. Досить простий варіант, досить цікавий. Тому, кому необхідні такі речі, можете зорганізувати собі також. Всім гарного настрою, дякую за увагу і до зустрічі!
Ну і таким чином це все працює. Є у нас інкубатор. Він підключений через наше автоматичне реле до акумулятора і підключений в мережу. І виходить у нас, якщо пропадає світло, перезапускається інкубатор і далі працює. У випадку, якщо ми підключаємо, якщо мережа з'являється світло, то перехід навіть не відчувається.